Вітаю, друзі! Через 5 днів, 21 травня, почнеться вакуум легітимності президента Зеленського. 5 років з того дня, коли він склав перед парламентом присягу. Я був присутній тоді в залі. І Володимир Зеленський з цього дня стає простим звичайним громадянином. Так передбачено Конституцією України. Не треба його називати, його не можна називати ні президентом, ні нелегітимним. Якщо він залишиться на посаді, він буде узурпатором. Так це трактує Кримінальний кодекс. Є окрема стаття «Узурпація влади». Звичайно, узурпувати владу одній людині дуже важко. В неї мають бути співсправники, подільнички, так би мовити. І в даному випадку основним подільником Зеленського є Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради, його шнир Єрмака і Зеленського. Його туди посадили саме з тієї функції, щоб узурпувати владу. Чому? Тому що якщо вибори не пройшли, то владні повноваження мають перейти в парламент. А тут голова парламенту вилазить на трибуну і каже: нема жодних сумнівів, після 20 травня легітимний президент, а кому не подобається, йдіть в Конституційний суд. Чуєш ти, недоділаний доктор юрнаук? Конституційний суд можуть звернутися тільки президент сам або 45 народних депутатів. Тобто ті, хто мають такі повноваження. Звичайний громадянин Іван Петро Семен звернутися не можуть. І ви користуєтесь цим, щоб узурпувати владу. Є рішення Конституційного суду, що владні повноваження 5 років. Ви кажете, що колишні парламентарі другого скликання, які ухвалювали Конституцію, вони не думали про війну, вони не думали про це, вони думали і знали, що такі, як ви, можуть скористатися воєнним станом для узурпації влади. І тому передбачили, що 5 років і все, до побачення. І передбачили, що парламент, колективний орган, під час воєнного стану продовжує працювати, а президент має йти на вибори. А якщо вибори провести не можна, то має відбутись трансфер влади, передача повноважень в парламент. Стефанчук буде одним із фігурантів кримінальної справи про узурпацію влади. І щоб він зараз не плів, він не гідний бути спікером вищого законодавчого органу України.
Мене запитують, як, що робити, як бороти, що буде після 21-го. Про це я розповім в найближчі 4 дні. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!